У Солдатському пройшли громадські слухання щодо формування бюджету старостату на 2024 рік. Участь у дискусії взяли голови вуличних комітетів, представники старостату та сільського клубу, а також зацікавлені мешканці сіл Солдатське, Крамчанка та Ницаха. Голова громади разом з місцевими жителями планували розподілення коштів по потребам старостату. Це медична та соціальна сфери, поточні ремонти, пільгові перевезення на громадському транспорту, дрібний ремонт дороги, створення бомбосховища в школі та інші проблеми.
Ми пропрацювали кілька годин, і я маю надію, що люди зрозуміли тепер, як виглядає от наше планування загалом, і в місті загалом, і по селам кожному. І я переконаний, що більш активною буде громада в подальшому, бачачи ті ремонтні роботи, які будуть робитися.
Усі нагальні потреби та шляхи їх вирішення представники міської ради взяли до уваги. Мешканці активно долучились до обговорень. Сама ж зустріч пройшла у невимушеній атмосфері.
Однозначно нужно обговаривать все вопросы, все проблемы, потому что, я считаю, только сообща можно, ну, к чему-то договориться, решать глобальные проблемы.
Таке потрібно проводити. Мене було почуто, то що я хотіла, все я вирішила особисто для себе, ну і також для моєї громади. Моя громада – це Ницаха.
Люди сприймали цю звістку про проведення загальних слухань дуже позитивно, прийшли, відгукнулись на цей захід. Дуже багато було негайних питань. І питання в основному такі, з розумінням того, що в нас зараз в країні йде війна, і, скажімо, якісь ремонти, якийсь благоустрій, який може почекати. Це не основне, а саме негайне те, що необхідно для функціонування села та старостату.
Антоніна Вискребенцева, староста Солдатського старостату, зазначила, що такі слухання є дуже вдалою ідеєю, адже саме на них відбувається комунікація влади громади з мешканцями сіл.
Ці обговорення потрібні, тому що влада повинна чути людей і допомагати вирішувати різні питання, які знаходяться, які бувають на території наших сел. Я ще хочу сказати, що Юрій Анатолійович, коли почує, то він навіть не забуває цього, з ким він спілкувався, з якого питання і які проблеми він обговорював. Різниця відчувається дуже, тому що писарівський бюджет, він був, можна сказати, бюджет проїдання. Тобто нам доводили ті цифри, які, заклади, які утримались на бюджеті Великописарівська, ну, районної ради, адміністрації, він не покривав навіть тих витрат, які потрібні були, щоб утримувати наші заклади. То ми тоді з сільського бюджету планували і, ну, надавали, можна сказати, якби дотацію, кошти виділяли, щоб наші бюджетні заклади, такі як ФАПи, такі як культура, вони працювали повноцінно. Наразі все змінилося, і ми рухаємося, і населення це бачить і в соціальному плані, і обслуговування лікарні, і увага, яка приділяється зі сторони Тростянецької міської ради.
Голова громади запевнив, що попри складну ситуацію в країні, максимум уваги приділятиме сільським громадам.
Ну, мені сподобалося, що жителі цілком розуміють, що сьогодні є пріоритетні задачі, і в тому числі допомога Збройним силам України, в тому числі ремонт бомбосховищ в школі, або там якісь інші заходи, які ну, фактично формують, ну, життєстійкість, скажімо так, громади. Да? Також сподобалося, що, як і в попередньому селі Білки, люди хочуть ну, більш якісно поводження з твердими побутовими відходами і фактично планують контейнери поставити, щоб мусор не викидати в ліс, в ярок там і так далі, щоб життя в селі стало більш екологічно чистим.
Саме мешканці сіл мають глибоке розуміння гострих проблем у своїх старостатах. Тож саме вони мають долучатися до формування кошторису. Планування бюджету на 2024 рік буде відбуватися по всім старостатам Тростянецької громади у форматі громадських обговорень. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.